Вітаю вас, друзі! Ми із вами вже звикли до того, що російська пропаганда буквально кожного дня розповідає про те, що вони знищують на території України тисячі і десятки тисяч найманців. В результаті ударів уничтожені: склад хранення безекіпажних катерів, цеха хапа по ізготовленню взривчих веществ, мастерська зборка оперативно-тактичних ракет, підрозділення націоналістичного формування Азов іноземних інструкторів і найомників про найманців росіяни розповідають на абсолютно усіх рівнях від Конашенкова, який, до речі, останнім часом майже не випускає нові відео, до владіміра Путіна. Позавчора на колегії генеральної прокуратури говорили необхідності сформувати подробну і неопровіжимої доказову базу по всім. Чудовищним преступлением, порушенням норм міжнародного гуманітарного права со сторони ніонациста іноземних найомників. А їх там все больше ну більше країни появляють. Оці казачки не є чимось новим. Росіяни в інтересах своєї внутрішньої пропаганди, щоби розповідати, що вони воюють проти усього світу, давно казали про найманців і ще із 2014 року. А потом ночу атуда щось чорне повзе, палзо замітілі не розділся. І тихонечко виліз, думав ночу спрятатися. Ну його поймали. не секрет, що за Україну борються у тому числі і іноземці. У нас є навіть окремі підрозділи, сформовані із іноземців, але усі вони є добровольцями. Вони приїхали добровільно до України, щоб допомогти нам боротися проти російської агресії. Але для росіян усі ці люди це найманці. Причому вони розповідали про них тоді, коли ще іноземці до нас не приїздили. Під ілавайськом. Ми столкнулись. Була така польсько-литовська бригада зборна. Ми її вщент розбомбили під Паделаваськ. Ми з вами вже неодноразово чули казочки і про найманців, і про страшні біолабораторії, і про мутантів-роботів, які воюють проти росіян. Але реальність, як завжди, дуже сильно відрізняється. Дорогі друзі, приїхав на передову и познакомился с вот таким замечательным человеком. Привет, привет, как, привет. Как тебя зовут? Ванька. Ванька? Да. Откуда ты? Нигерия. Нигерия. Вот. Бо... Сейчас русский. От, от, сейчас русский. <рес> Якщо ви раптом не знали, то американські танки «Абрамс» Україна почала отримувати не восени цього року, а іще знову ж таки із 2014-го. Колони з танками, які були з американськими, тобто тоді вже, вони вже були. Били. Вони не тільки зараз були, вони були все час. З Самого початку всієї війни американські танки потрапили на територію України також із 2014 року, щоби воювати проти росіян на території України, яких звісно тоді ще на території України не було, і приїхали на цих американських танках угорці. горці. очікування що з е, е, Угорської річні керського теж один знайомка у Угорці, угорські найманці воювали проти росіян. Оце так удар в спину! Коротше, стабільно вже практично 10 років. Росіяни розповідають про страшних найманців на території України. Щоби підсилити свою аргументацію, росіяни беруть коментарі про найманців у справжнього найманця з Бразилії. Може бути Я не знаю, що яка мотивація там. Люди ще тут Вою за за право і за, за свободу. до повномасштабного вторгнення. Зазвичай російська пропаганда розповідала про жахливих найманців вустами різних маргіналів. Але після початку повномасштабного стали розповідати про це Владимір Путін та Лукашенко. Там і темнокожі, і желта і біле вже. Американці все воюють на стороні українців. Темношкірих угорців на американських танках фіксував особисто навіть і Владимир Путін, Щоправда, правда, з нюансами фіксірую і на полі бою, і в подрозділі, в которых проводиться підготовка. І іностранних найомників, іностранних інструкторів. Всім привіт. Але коли Владиміра Путіна почали питати: а чи не планує насправді так звана Росія сама залучати найманців до війни проти України, він сказав, що ні, в жодному разі у цьому немає абсолютно ніякої потреби. У нас нет такої необхідності. Звучать. Для бойових здійснює сторони разом з тим, у той самий час, коли Владимір Путін казав, що ніяких найманців, так звана Росія, не планує залучати до геноцидальної війни проти України, російська державна пропаганда розповідала, що такі найманці готуються. Ця трулязмова. Тебе говорят, когда-то російські солдати пролили свою кров за сирійську землю, і тепер прийшло час з ними плечом к плечу, щоб победить неонацизм нацизм на Україні. А потім вже інші пропагандисти стали розповідати, що от вже зовсім скоро, якщо не сирійці, то 50 тисяч спецпризначенців із північної Кореї приїдуть. І я говорю, що там корейці там 50 тисяч спецназа штатного. Готовий для прав стоїть є що Саш, до інформація і коли вони з'являться на полі бою. Спочатку це були просто жарти, із яких сміялися навіть і самі російські пропагандисти, але пізніше найманців у російській армії стало більше і більше. Це вже абсолютно не секрет, і ніхто вже не ховається. Якось, наприклад, оцей серп тимчасово живий і руський одрід, батальйон. Смотрите што писајете, јето је српски руски флаг, слава Богу. Смотрите, у нас вам Клињуце у нас учили у Сирбије Я поки не впевнений, але можливо, ми і з вами вже його бачили на ось цьому відео. Звісно, від дрона Камікадзе та Мавіка, який знімав збоку, там теж якась істота у формі російської армії, хрестилася, але потім подохла. Хоча отут я маю уточнити: насправді цей серп приїхав до України не зараз, не півроку і не рік тому. Він воює проти України і ще із дві тисячі п'ятнадцятого. Топозіною латкою. Я приїхав дві 2015 п'ятнадцятому гаду воювати взагалі проти України. Не воювало доволі багато сербів. Частина із них потім опинилася у Сербії у в'язниці, але є також і доволі екзотичні гості. Як оцей Йорданець, який припхався воювати проти України, тому що він хоче воювати проти Ізраїлю та США. Добре, мене звуть Мотаз, Я із Йорданії. Я з я тут в Україну, тому що я хочу воювати за Росію. І я люблю Росію. О, Мотаз, see. This is our friend Russia. А так за Ізраїлян та Америки інтерв'ю доволі цінне, тому що він не просто наговорив дичини про те, що він приїхав сюди воювати проти Америки та Ізраїлю, а й тому, що він розповів про те, що його завербували. Оревівандер андайванасеї бік санкс туршан гаверменту гелпмі лайкту кемгір видав аніпроблем. This is really say Thanks. Вербує російська влада на війну проти України не тільки йорданців, не тільки сербів, а й навіть непальців. Деякі з них потрапляють у полон. Майніміч Протикпун аємфромнепал. Аймфром Непал. Частованмонт 20 ліс. Беказ майзикам. I and then традиційно, як завжди, росіяни наобіцяли йому, що вони будуть платити йому дуже великі гроші, але потім кинули. Ну а натґіммонідаста 4 тисячі. Коротше, друзі. Росіяни займаються саме тим, у чому нас із вами і звинувачують, але. Ви напевно поставили собі питання навіщо так званій Росії взагалі потрібні найманці. Вони потрібні так званій Росії, виключно як гарматне м'ясо. Щоби своє гарматне м'ясо, хоч трішки, зекономити. Тому вони й тягнуть на територію України на війну проти України сербів, Йорданців, непальців та навіть африканців. Пишилась польська річ, Лічно бачив ребят афроамериканців, тобто є Ну от буквально два дні назад у нас прибуло поповнення. Не, з Африки. А это вже найомники, которые за денежку прийшли убивать нас, наших дітей, наши сім'ї, розрушать наші, сім наші дома. Доводилось слышать, видеть. Що ж варто робити із найманцями, якщо раптом буде можливість узяти їх у полон? Самі росіяни кажуть, найманців не можна жаліти, треба їх ліквідовувати. То с этими ребятами розговор короткий. Они прийшли за бабло, убивать нас. Поэтому навіть плен таких, даже вот я лично даже брать, не буду никогда. До речі, з точки зору міжнародного гуманітарного права іноземці, які воюють за Україну, які допомагають захищатись нам від російської агресії, є комбатантами, і на них поширюються закони та звичаї війни. А от найманці, які воюють за так звану Росію, комбатантами не є, і на них не поширюються норми міжнародного гуманітарного права. І саме тому, навіть якщо їм і пощастить, і вони не подохнуть, а потім повернуться до своєї країни, скоріш за все, їх там заарештують. Одного найманця засудили у Казахстані, і ще один найманець опинився у в'язниці у Киргизстані. Аскар өзүнүн каалоосу менен баягы кыргызстандын <різований> мыйзамын билбестик кылып жаштык кылып паспорт алам деп россия менен украинанын аскердик операциясына өз каалоосу менен барып арыз жазып опинитися у в'язниці можуть потім іще й таджики ті які приїхали теж воювати за так звану росію та як вони самі сказали за несправедливість і за фашизм я теж вирішив сам лично участвовать в этом бою в этой войне за в візут ведуть війни фашисти. Але щоби вони могли взагалі опинитися у в'язниці, їм іще має пощастити дуже сильно пощастити, тому що не тільки росіяни, а вже і таджики, і інші найманці, які воюють проти України за так звану Росію, скаржаться на ті самі дрони камікадзе. Нагадясліспласи на нас інтенсивно нападала. Так називаема птичка. в один день на мене было лично чотири покушения Тічік, яка би паскуда не прийшла зі зброєю у руках і з війною на нашу землю, чи це росіянин, чи це африканець, чи це таджик, неважливо абсолютно. Усі вони мають бути ліквідовані без варіантів. І я дякую вам за те, що ви надаєте нашому війську більше і більше можливостей знищувати будь-якого ворога. Нам із вами потрібно, щоб на кожного російського окупанта, який прийшов на нашу землю, було хоча б по одному дрону. А ви врахуйте, і ще що є найманці, і їх також без дронів залишати не можна. Тому, будь ласка, друзі, продовжуйте і надалі підтримувати сили оборони України.